Дійсно жив чи ні?
Вітання. сімнадцяте,
Бо якщо ти не чув і не бачив, тоді значить ні.
сімнадцяте січня дві тисячі двадцять четвертий рік. Я в саду біля монастиря Італія. І цей горіх комусь тріснув і дав таку тріщину, з нього витікала, ніби вже зупинилась, да. Сік витікав, він такий став, мов кров.
Чи ти бачив, як пишуть книжку? Чи ти коли-небудь бачив, як пишуть книжку?
Дух Святий говорить через мої уста, всім вітання. п'ятнадцять п'ятдесят шість, сімнадцяте січня.
Чи ти чув, як співають пісню? Чи ти коли-небудь чув, як співають пісню?
Чи ти почув? Пісня «Друга ріка», рекомендую. Дві версії і ремікс досить оригінальний.
Різниця тільки в тому, чи ти дійсно жив, чи ні.
Взагалі вона про біль.
Бо якщо ти не чув і не бачив, тоді значить ні.
Вона про біль присвячена тим, хто був у Маріуполі. Сьогодні мій брат зробив дванадцяту хіміотерапію. Це також про біль. Але є така новина, що ми за все дякували, що у Бога нічого не випадково. І одна волосина з нашої голови не впаде без його відома. Подивіться фільм «Хижина». Тож, ось така зима в Італії. Італія з п'ятнадцятого року. А цього разу Дух Святий зупинив мене в монастирі, як інші вісім українців ми проживаємо в цьому монастирі в регіоні Салерно. Ось він там. Нам дали а, такі кожному по кельї невеличкі, маленькі, але високі. А, одна кухня, скажімо так. Ми господині готуємо, да? Кожна своє. І це також певні екзамени, випробування. А, радують ці фрукти, які ще в процесі дозрівання, бо такі кисленькі. Це і не мандарин, і не апельсин, це такий о, мі-, між сочний фрукт, скажімо так, для соку. От він в березні вже буде максимально ідеальним. Um, Дух Святий говорить через мою уста те, що важливо.
І тут в саду, да, оливкові дерева, оливочки вже а, зібрані. На днях мене одна італійка благословила олією, оливковим маслом, за що я їй сьогодні позвонила, подякувала. А, взагалі, ти, Боже, допомагаєш через світ нам, українцям. А ми також а, один одному учимося допомагати. Бо це також випробування а, адаптації в новому місці. Да? Багато хотіло, ну, багато від'їхало, наприклад, з Італії, да, не витримали тиску ностальгії, тиску іншої культури, іншого клімату, іншої мови. А, скажімо так, ми всі звикаємо до певної зони комфорту. А, я з тих людей, яка постійно міняла. А, наприклад, проживаючи в Черкасах з вісімнадцяти років, зразу після школи вже поїхала там в технікум, да. Я навіть той період, що я там проживала, я також дуже багато місць змінила. Да? Ну, там складались так обставини, а, з другого поверху на третій, з третього на четвертий, а, з четвертого на п'ятий, ну якось так було за два з половиною роки. Потім все-таки на квартиру, тоді знову гуртожиток, переїзд тоді на квартиру, де я сама, переїзд на квартиру, де ми жили втрьох, переїзд на квартиру, де, скажімо, там двохкімнатна, також розділяли. Ну, постійні переїзди. Приїхавши в Італію п'ятнадцятого року, да, я також три місяці поробила додому, в Україну. А, побувши в Україні, міняла регіон Італії, приїжджала, да, там попрацювала, там, наприклад, Пальма Кампанія, Сиріно, а, так, Неаполь. Найдовше була там період, звісно, в Ромі, в Римі, ще працювала в Каві ді Терені, таке теж місце є, ще працювала на Калабрії, на віллі, попросили замінити, ну, бо людині не платили гроші, поки вона не знайде заміну, хоч і недовго, але також а, тут такий був теж, як все время невідоме, да. І саме тут Дух Святий зупинив, немов Едемський сад, райський сад, да, дійсно схоже. І хто дивиться це відео, поза часом і простором, ведіть свої духовні відеощоденники. Оце також, як кажуть, бросайте хліб свій по водам. Да? Ми сіємо а, ту інформацію, ми яку отримали, бажано її якось пропрацювати, проаналізувати, поділитися. І, скажімо так, вона повернеться в той період, коли нам це було необхідно також, або комусь. Тож з духа мені виходить зразу спектакль. Був вечір, було утро, день шестой. Набирайте в Ютубі «Было утро, день шестой», да? Там три з чим-то години, старші актори. <clears throat> Суперпотужний спектакль.
Рекомендую канал Вайкра на Ютубі про вдячність. І ще тут трохи про біль. І що цікаво, повторюсь, що брат, коли дізнався діагноз четвертої стадії раку, при тому, що він багато бігав і був, скажімо так, не відчував такого якогось дискомфорту. Ну так, просто там для себе зробив аналіз, а медсестра сказала загальний, і виявилася четверта стадія, да? І дали там, ну, по прогнозам на той період, там, до двох місяців, можливо, навіть і раніше. <clears throat> Я просто стала молитися і батьків криком зупинила, щоб вони не плакали, ще ніхто не помер. І то було весною, так, весною двадцять третього року. І якби все в руки Богу віддала і на все його воля, так. І тоді я брату сказала, так, шукай духовного наставника, роби єлей помазання, і, і через твою хворобу Бог прославиться. Він якось дивно реагував, і я не могла зрозуміти, в мене таке пророцьке слово вийшло, да, з уст. Господь так дав, Дух Святий. До речі, слухайте, пророцькі молитви Яна Тітова. Набираєте, Дух Святий відкриє за який день. Там ці молитви всі поза часом і простором, бо так само, як і Біблія написана Духом Святим, вона поза часом. Ісус, він прийшов уже вдруге, да, родився в шкурі людини, скажімо так. Да? І... А він родився до, ще до початку світу. Ми читаємо, да, наше літочислення від Різдва Христового. Євреїв від народження Адама літочислення, да? А, ще із науки Кабала, да, там підтвердження, коли народився Адам, як це там п'ять тисяч сімсот вісімдесят четвертий, здається, рік. О, для мене нове було також святкувати Рош ха-Шана. Для мене нове було почути від брата, що має єврейське коріння. Можливо, дійсно, коли він відчував, що він на грані, да, він поділився цією інформацією. Бачиш, що я цікавлюсь Торою, да? О, ще певний період посещала церкву суботників. Да? Бо нічого не випадково. Тож, в реальності він знайшов духовного наставника. Так, сьогодні він пройшов дванадцяту хімію, живий, слава Господу. І славить Господа в церкві, співає. І кожну неділю він і батьки в Україні відвідують церкву. І дійсно, ми на цій планеті тимчасово, ми не повинні прив'язуватись до до певних країн чи взагалі до планети Земля. Ми тут тимчасово. Нам всім Україна, християнам всього світу, це важливо усвідомити. Виконай, Боже, план твій в нашому житті, моєму і кожного, хто слухає, слухатиме. А, ця слава тобі належить, не країнам, бо екзамен християни не здали. Якщо людина кричить «Слава Україні», а Бога ставить на друге місце, то біда. В цьому є запитання, як навіть солдати говорять, щось не так. А, чомусь війна не зупиняється. Вона зупиниться, Денис Орловський, совершайте молитви за всіх. Отак, таке слово сьогодні. Завтра мого брата день народження. Сьогодні хіміотерапія, завтра день народження. І слава Господу за все. І через його хворобу дійсно прославився Бог. Алілуя. Дякую, Боже, за все. Тобі вся слава, честь, хвала.